Я щиро вітаю вас. Слава Богові! Прекрасний Бог дав нам час. Така чудова погода, да? Природа. Ну а ви ще краще. Я зачитаю з Святої книги Біблії один вірш. Це записано Івана п'ять, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий текст. Досліджуйте Святе Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Це слова Ісуса Христа. Він тут закликає нас, людей, досліджувати Біблію, досліджувати Святе Писання. Чого? Каже, воно свідчить про мене. А через нього ми маємо все, через Ісуса. Свята Біблія, вона приносить пользу для людини тоді, коли людина її вивчає і виконує. Так як, наприклад, допустимо, сто відсотків правильно лікар встановив діагноз і сто відсотків правильно лікар, лікар прописав лікування. сто відсотків. То коли буде результат? Коли людина виконає припис лікаря, правда? Тоді буде результат. А якщо не виконає, є припис, є діагноз, є припис, людина того не робить і може не перемогти якусь там неміч, інфекцію чи хворобу. Так і Біблія. Це свята книга Божа. Але коли її не досліджувати і не виконувати, то ця, ця свята книга Божа нічого не поможе людині. Нічого не поможе. А коли досліджувати і виконувати, вона дуже благословить. Сказав Ісус, е, хто живе по слову, досліджує і виконує, то похоже, що як будується будинок, і він поставлений на камені. Він ніколи не розвалиться, бо він на камені. Ні вітри, ні повені йому не страшні. Але коли не по слову, то як будинок побудований на піску. Повені, дощі, будинок розвалиться. Будинок – це символічно наше життя. І от коли ми в житті дотримаємо слово, а воно не тяжке, то наше життя – це як ми як на камені стоїмо. Такі гарантії Ісус дає за своє Слово святе. За своє Слово. Біблія, як ми тут прочитали, каже, вона свідчить про мене, про Бога. Коли ми читаємо Біблію, ми вивчаємо Бога. Бог себе відкрив в Біблії. Де ще прочитати про Бога, який Бог? Де? Де? Нема більш такого святого джерела, чистого, авторитетного, мудрого джерела, де черпнути знання про Бога. Який він? Де він? Як з ним можна побудувати відносини? Чи можна? Як можна взяти його благословіння, його покров? Тільки в Біблії. Тільки в Біблії. Правдиве вчення про Господа Бога, нашого Творця. І про нас. І про нас. Хто ми?
Хто ми? І ось, а для чого людині Бог? От для чого так зустріти людину, яка каже, тобі треба Бог, примирися з Богом. А людина скаже, для чого він мені? Я і так здоровий, гроші маю, все. Навіщо мені Бог? Я відповідаю, нам Бог людям треба перше всього. Перше всього. Навіщо нам Бог? Щоби людина собі приготовила загробне життя в небі. Бо Біблія каже, що рослинний світ і тваринний світ тимчасові, а людина, вона створена за образом Божим, за подобою Божою, людина вічна, як вічний Бог. Коли померла людина, існування її не закінчилось. Це людина, людина, дух, душа, внутрішній чоловік вийшов з тіла, тіло як квартира. І ця людина йде до Бога. І Бог цю людину або в небо забирає, або в пекло відправляє. Людина вічна, як вічний Бог. Людина творець, як творець Бог. Бог творець створив нас. І чудно створив, правда? І людина творець. Ось цей мікрофон людина створила, книгу людина створила. Людина творець. В мініатюрі, так як Бог, але й творець. Людина, і людина вічна. І перше, що, чому потрібен Бог нам, людям, щоби з ним примиритись, чуєте, з ним примиритись, і коли людина з ним примирилася, тим самим вона собі забезпечила загробне життя в небесах. Для чогось, для чого треба кожній людині Бог. Для чого треба примиритися з Богом, бути в мирі. Може хтось скаже, мені треба, щоб Бог мене зцілив, мені треба Бог, щоб Бог дав мені там матеріальне якісь блага, мені треба Бог те, те, те. Це все друге. Це все друге. Саме основне – приготувати собі загробне життя в небесах. Щоби, коли ми залишаємо цю землю, ми залишали її з радістю і з піснею. Що ми йдемо додому, бо там наша правдива дома. Ми тут пілігрими, ми тимчасові, сімдесят-вісімдесят років, а там повіки вічні, в небесах. Ось, ось для чого треба людям Бог. Сказав Ісус Матвія шістнадцять. Якщо людина здобуде собі весь світ, а не приготує собі загробне життя в небі, яка користь? Ну, сімдесят років, вісімдесят років. І якщо собі людина не подбала про загробне життя в небі, а піде в пекло, ну і що, що ця людина тут володіла всім світом сімдесят, вісімдесят, сто років, ну хай сто, скажімо, років. А далі буде там в пеклі мучитися. Яка користь, що то за життя? То нічого, наше життя порівняно з вічністю, наше життя порівняно з вічністю, то знаєте, як можна порівняти? От ця ваша вуличка, ота, е, е, виложена бруківкою, да? То наше життя – це одна бруківчина десь там на початку цього тротуарчика. Одна бруківчина. А вічність – оце всі бруківки. І то не, не тільки вічність, а це початок вічності. Ну, чи зрозуміло я пояснив? Наших сімдесят-вісімдесят років – це одна бруківчина десь там, де вона починається. А вічність оце. І аж туди, до швидкісного трамвая.
Тому треба дбати про вічність. І коли людина попаде десь туди, де плаче скрегіт зубів, як буде жаліти, що неправильно прожила? Отих, оту одну бруківку неправильно прожила, а впливає на все. На все. І також Біблія нам каже, <clears throat> що Господь пропонує нам, як з ним примиритися, як заготовити собі загробне життя в небі. Ну, дуже легка пропозиція. Ну, дуже легка. Не треба ні мільйони, не треба ні якісь штучні страждання, не треба якесь аскетичне життя. Не, ну, нічого не треба. Одне речення треба. От повірив в Біблію, да? Повірив, що Біблія правду каже, і лише одне речення, яке сказав розбійник на Голгофському хресті. Ісусе, пом'яни мене, як будеш в царстві Твоєму. Ісус каже, нині будеш зі мною в раю. О, чудний Бог! Це, знаєте, і не примиритись з Ісусом, не примиритись з Богом тут на землі, ну це такий гріх, що це, я не знаю. Тому що це проще просто, і ти собі приготовив загробне життя в небесах. Це дуже цінно. І друге, що треба нам Господь Бог, щоб і в земному житті не бути сиротою. В земному житті примиритись з Богом, і Він наш Отець Небесний. І в нас відносини буде як батько і син, батько і дочка. І Він буде нашим покровителем, і Він буде сприяти нам. Ми будемо Бога бачити в нашому житті, як Бог буде нам допомагати, оберігати, скеровувати, сюрпризи нам давати. В нього є чим благословити кожну людину на землі, бо Він творець, Він всемогутній, всесильний, всезнаючий, премудрий. У нього під контролем всі сокровища землі. І в нього є чим благословити. Він не дідусь старенький з палкою там, ой, не морочте мені голову, кияни. <laughs> Ні, він всемогутній Бог. І він в силу своєї величі, він може в одну ту саму мить говорити з кожною людиною персонально. Кажуть, Юлій Цезар там зараз міг робити чотири справи, чи скільки там, да? І читати, і звіт слухати, і, і ще щось. А Бог може з кожною людиною розмовляти, особисті відносини. Бог хоче працювати з кожною дочкою і сином персонально. Йому не треба там толпа, привіт, ей, ви кияни, привіт, каєтесь чи не каєтесь. Персонально з кожним. Каже Господь Ісус, як навчає? Каже, хоч помолитися, зайди в кімнату, закрий за собою двері, схили коліна і втайне йому помолись, а він тобі віддасть явно.
Отакі Бог пропонує відносини. Втайне йому помолись. І я закликаю, друзі, я думаю так і знаю, що серед слухачів отут зараз є ті, хто глибоко віруючі, вже з Богом примирилися. Молодці, будьте вірні Богу, от, бережіть вірність Богу все життя, і, і то є буде, буде прекрасно і благословенно. А може тут є ще ті, хто ніколи Біблії не читали, ще такі, ну, далекі від Бога, мало знаєте про Бога, не ходили ніде на богослужіння. Друзі, я закликаю. Знаєте, наша, наша душа вічна. Не, точніше, ми вічні, ми вічні. Почитайте Біблію, почитайте Святу Євангелію, почитайте і помоліться Богу, і скажіть: Боже, якщо дійсно то ти такий, як ото написано в Святій Біблії, відкрийся мені. Якщо ти такий, як то написано в Святій Євангелії, я відкриваю тобі своє серце, війди в моє життя. Прости гріхи всі, які в мене були, прости, наведи чистоту в моєму серці. Полагодьте свої відносини з Богом, примиріться з Богом, подружіться з Богом. І хай Боже світло, Божа благодать, Боже багатство просто наповнить вашу долю. Спочатку ваше серце наповнене буде і все життя. Я вас на це благословляю, це вам дарую, до цього призиваю. Хай Бог славиться в вашому житті. Амінь. І якщо ви не проти, щоби помолитися ще. І за себе, і за всю країну. Добре? То давайте, хто сидить, встанемо, схилимо свої голови перед Господом, закриємо очі і помолимося і за себе, і за мир в Україні, за злагоду в Україні, за пробудження в Україні, за економічне процвітання в Україні, щоб добре жилося нам і нашим діточкам, і нашим внукам і правнукам.
Світу розкажи ти, не пізнавши Бога, йде він до кінця. Вічність відкидає, Бога не приймає, в прірву котиться. Люди, прокиньтесь, до Бога верніться, швидко життя промине, скоро Спаситель прийде, ми тут не вічно, все закінчиться, зараз до Бога прийди, серцем Його ти прийми, бо час цей піде назавжди, назавжди. Є ще всім спасіння, є ще всім надія, є ще рішення для всіх проблем. Перешкоди всі пройдеш, адже є Бог твій Отець, Бог, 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 Бог. Бог єдиний вихід світу, який гине, Бог єдине рішення проблем. Перешкоди всі пройдеш, коли ти з Богом, знай, вихід є. Люди, прокиньтесь, до Бога верніться, швидко життя промине, скоро Спаситель прийде. Ми тут не вічно, все закінчиться, зараз до Бога прийди, серцем Його ти прийми, бо час цей піде назавжди, назавжди.